Гайковерт на дві тисячі ньютонів, безщоточний, е, так заявляє производитель, виробник. В комплекті йде перехідник на одну другу, плюс три ще тракторні такі головки. Значить, це спринтер. Е, Ми зараз будемо зривати. Нова батарея вже йде двадцять вольт на шість ампер Profitec. Давайте провіримо. Без проблем відкручує. Колеса були всі затягнуті. Це... О, ця вже... Це хороший варіант. Тепер дивіться, я затягнув це на ці, да, дві тисячі ньютон. Тепер я буду тестити на тисячу ньютон. Перевіримо, чи він справиться з цим, чи не справиться. Пішло. Навіть тисячка ця справляється. І ціна, до речі, вас приємно всіх здивує. Але я дотягну ще все-таки цим, бо це ж спринтер. І їхати треба пацанам далеко. Огонь. Ну, я його раджу на сервіс брати. Ну, він і не тяжкий. Коротше, крутий, крута техніка. Раджу брати.